І всім привіт, з вами Ana Yu, і це розпаковка паперових сюрпризів. Я для вас сьогодні підготувала чотири новинки. В іншій частині, ну, в новій серії буде дві новинки. Так, і перша, яку я хочу вам показати, це шопери. Тут у нас вісім пакетиків, якщо я не помиляюсь. Давайте покажу, які. Ось такий, такі. Деякі є на замочку, а деякі є просто тако відкривати. Тож давайте виберемо, який сьогодні відкриємо. Мені дуже сильно хочеться відкрити ось цей пакетик. Далі я підготувала покупки до літа. Вже серпень і скоро буде школа. Тут тільки чотири пакетика, ну вони всі понятні. Ось такий, такий, такий і ось такий. Я хочу вибрати ось такий рожевий. Далі ось така колекція. Ви запитаєте, що це за колекція? Це прикрашання каталогу. Там всі наліпки, я їх не малювала. Ну, вони одинакові, так що давайте я виберу з закритими очима. Ось такий. А далі ось така колекція. Ви думаєте, що це за колекція? Це тема. Колекція тема. Ну, покупки з теми. Тут п'ять пакетиків, ось такий, ось такий, ось такий і ой, ось такий і ось такий. Вони всі помаранчевого кольору. Тож я хочу, давайте ось такий. Ось такі пакетики на розпаковку, тож давайте відкривати. І ось такий у мене каталог, він поки сумний, то треба його прикрасити, але давайте відкриємо, а потім прикрасимо. Перша колекція шопери. Ось наш пакетик. І що у нас там попалось? І в нас попався ось такий шопер смайл. Я навіть забула вам сказати, який я номер хотіла, щоб попався, але нам попався шість. Ось такий. Так, я його намастила клеєм і можна приклеїти.
Ось так от вийшло. Давайте далі. Далі у нас тема, але я хочу відкрити покупки до літа. Я спочатку намалювала першу, але вона мені не сподобалася, вирвала і ось так от переробила. Так, давайте ось наш пакетик. Давайте відкривати. І у нас попавсь, попалися ось такі шорти. Ось. Та, тож, давайте їх приклеїмо. Так, тут немає нумерації, тож давайте приклеїмо ось сюди. Ось так. Тож, давайте далі, давайте далі відкриємо тему. Ось такий пакетик. Він теж на замкові. Трошки не вийшло. Ну ладно. Тут попалось щось похоже до цього, але не переживайте, там не все одинаково, то штани попались. І це під номером один. Вже понятно де. Е, також забула сказати, тут бачите е, контур. Наприклад, він сюди не підходить, сюди теж, сюди теж. А, а сюди він підходить. От. І ви е, пишіть в коментарях, який далі відкрити пакетик. Так, і давайте приклеїмо. Це моє перше відео, тож не судіть строго. Так, і переходимо до наступної колекції, це приклеїть каталог. Цікаво, що ж нам там попадеться, бо там багато що є. О, нам сьогодні попалась ось така свинка. Тож давайте її приклеїмо. Давайте приклеїмо ось сюди. Ось так, і тут аж буде вісім наліпок, ну вже сім. От, і нам попалась ось така свинка тут. І на цьому все. Всім пока. В новому відео буде дві новинки, тож чекайте і ставте вподобайку, що вам це відео сподобалось. І з вами була Ana Yu. Всім па-па!